Привіт з України, хто мене дивиться, вітаю з прийдешнім новим роком. Бажаю, щоб ми були живі і здорові в цьому році і щоб наші мрії здійснювалися. Розпочнемо ось такого дуже гарного, на мій погляд, піджачка від Avant Premier. На ньому є такі ось акцентні деталі у вигляді металевих закльобок. Він в складі мав 100% поліестер. Це швейцарський преміум бренд, але він вже був в не зовсім хорошому стані. По шву вже нитки порозходилися, ну, але досить така гарна річ, приковує до себе увагу. Ну, ось, я його порозглядала і, в принципі, залишила, бо він вже був в не дуже хорошому стані. Далі від американського бренду Hartford ось така блуза була, сорочка. Цей бренд був заснований в 79-му році. Тут ось на цій блузочці є такі веселі деталі, ось візерунок сам. Складався з 100% котону. Це така бавовняна сорочка з акцентним орнаментом, такий рослинний принт яскравого кольору. Цей бренд пропонує бездоганність матеріалів і стилю, змішуючи європейські впливи з розслабленою естетикою західного узбережжя. Бренд виготовляє сорочки для сучасних жінок, які шукають зручні і повсякденні речі з натуральних і благородних матеріалів. В моєму випадку ось бавовняна сорочка з цим рослинним принтом дуже сподобалась, я її, в принципі, забрала. Комірець тут назва є така <laughs> мандарин, я погуглила і зрозуміла, що такий комірець доволі так багато використовують дизайнерів. Це комір стійка, вузький, низький, щільно облягає шию і не має звичних країв. Я полюбляю такий вид комірців. Ось на мені, я вважаю, досить непогано ця блуза виглядає, особливо ось в заправленому вигляді. Тут також відкрита така планка на гудзиках, довгі об'ємні рукавчики на манжетах були. Ось і можна ознайомитися на сайті з ними. Тут десь до 175 євро такі блузи коштували. А це були чоловічі брюки від бренду Esprit. Ось склад вони такі мають. Тут доволі багато віскози. Такі вони м'які, дуже були приємні на дотик, такі ось Мені сподобалися вони, але були, ну, недоречно було їх брати, на моїх чоловіків вони не підійшли б. Я їх залишила також у магазині, але вони були і в хорошому стані, і хорошо виконані, такі шви всі гарно прострочені, без ніяких дефектів, в ідеальному практично стані. І дуже мені сподобалась на дотик тканина. А це від Old Molly, так, здається, називається цей бренд. Такий кардиган в'язаний. Ось склад, тут 100% котон. Значить, кардиган доволі такий цікавий. Мені дуже сподобався також, що це така трикотажна кофтинка на ось такі контрастні стрічки, зав'язки такого рожевого кольору. Тут дуже цікавий оцей унікальний такий візерунок, вирізняє суттєво від інших подібних виробів. Такий він барвистий, незвичний, привабливий, присутня оригінальна така дизайнерська ідея, на мою думку, у цій кофтинці. Є ось така міні-баска. Ось це я погуглила також швейцарський модний бренд. Він такий харизматичний, <laughs> порушує всі правила дизайну. Ну, все красиво, <laughs> але дивно. Я думаю, що в моєму випадку також все красиво, трошки дивно, але досить харизматично. А ось на мені вона, ця баска така цікава <laughs> виглядає. У них багато таких речей є. Я знайшла від цього бренду. Досить така незвична річ, неординарна, можна так сказати. Ну, я її залишила, мабуть, не в моєму стилі. Хоча цікаво, привертає реальну увагу до себе і також скрадає ось якісь об'єми, які зайві. Ось на eBay я знайшла схожу за 39 євро. Ось ще така річ була, дуже красива, на мою думку. Думаю, була куплена за немалі кошти, коли була в новому стані. Подивіться, ось вона виконана дуже гарно, вона вся у таких паєтках чи лелітках, так, здається, правильно називається, вишита вся бісером. Саме плетіння таке, наче мережевне цього кардигану. Ось, ну все досі і виблискує гарно, і все дуже оригінально, на мою думку, виглядає.
Ось там підкладинка, мені здається, була з шовку, але ніяких бірок уже не було. Ну, звичайно, вона вже залюблена така, там вже було досить багато таких плям. Я думаю, що воно і не відпереться вже. І де-не-де вже нитки навіть розходяться, вони вже зовсім втратили свою щільність. Ось, ну, я вважаю, що її вже реанімувати ніяк не вийде. Але дуже така прикольна річ. Досить рідко така вона, якийсь богемний такий шикарний <laughs> стиль. Ну, думаю, що прикрашала вона собою багато образів. Реально така неповсякденна річ, можна так сказати, десь така вечірня. А ось ще від ось такого бренду. А піджачок, це бренд Ехо, здається, так називається. Бренд мені невідомий, але принт досить на часі якраз. Ось. Ну, він з поліестеру. Підкладинка поліестерова, здається. Ось. Ну, принт такий зміїний, якраз на часі. У рік змії буде досить в тренді. На мене він виявився малий, я його залишила. Ще ось такий піджачок такого рожевого кольору. Такого свіжого, можна так сказати. Ну, також у стилі Шанель був виконаний, наче такий також твід. Ось і контрастна ця стрічка чорна. Ну, також я порозглядала його, він досить також привертає увагу і освіжає, мабуть, лук, образ. Ну, трошечки було пошкодження деякі, не в ідеальному стані. Далі від Julis, мені здається, так називається бренд, в 12 або 40 європейському розмірі, такий светр крупної в'язки. Тут такий глибокий темно-синій колір, дуже, в принципі, гарно виконаний. В'язка тут такі коси. Ось тут 70 акрилу і 30 вовни у складі. Але він, мені здається, вже трошечки був такий заношений, залюблений. Ось є ще ось така штучка брендована.
Ну, гарний був, і там такий високий ворот був. Але не взяла його собі. Гарно мені сподобались ось ці об'ємні коси самі виконані цієї речі. Ось так я виглядаю. На мені цей светрик. Ну, мені щось не дуже сподобалося, і я його залишила. Ось об'ємний такий цей комір. Це від United Colors of Benetton знайшла і забрала такий з льону топ. Топ-блуза така вона, такого чорного кольору, без рукавчиків. Ну, тут хтось його міряв і в антиперспірант його замазав. Ось тут такий от є карманчик ще. Ну, це літня така річ. Доволі зараз можна багато літніх речей знайти, я вважаю. Якраз зимою можна літні речі накупити собі. Не по сезону, але вони залишаються, їх залишають, не купують. Можна хороші речі знайти. Знову ж таки, тут така баска, наче присутня ось. Тут був дуже хороший стан. Такий, наче аж, ну, тут льон. 100% льон. Ну, тут хороший, хороший був стан. Дуже я його попрала, він дуже гарно виглядає, наче новий. Ось на мені він також, я вважаю, досить непогано виглядає. Ця баска тут доречна, в принципі, і вона надає, наче такої форми пісочні часи фігурі. Ну, от, в мене є брюки, також лляні чорного кольору. Думаю, в парі вони будуть добре виглядати. Ще ось такий був топ, але на мене він був маловатий трошки. Він також з льону, також чорного глибокого кольору, також в хорошому стані, але малий. Я його залишила.
О, ще порившись в коробі зі взуттям від Кабор, знайшла такі туфлі. Тут такий сірий гарний колір замшевий, невисокий такий підбір, об'ємна така квітка спереду, наче. Ну, мені сподобалися вони, але вони були великі на мене. Я їх залишила, і тут були дуже хороший стан, ось на ножці вони такі, наче ніжка така тендітна, гарно виглядає, як на мене. Ось щось таке різне взуття можна було знайти в коробці. Ось такі ще були черевички. От ще ось такі на танкетки. Ну, різні, багато різного взуття було, особливо літнього, осіннього. В принципі, знайти можна було щось і в хорошому стані, а щось і в майже новому. Ось ще від Кінзо були такі цікаві шльопанці на дерев'яній підошві. Ну, трошки, звичайно, вони поношені, на мене також малі вони були. Ну, такі туфлики ще від Medicus, мені здається, доволі таки непоганому стані, але мені не до чого. В общем, таке було відео. Дякую за перегляд. До зустрічі.